Всім привіт, друзі, з вами HOFFLADD. І в нас сьогодні знову відео по Brawl Stars. І що ми будемо робити саме сьогодні? Ми відкриємо останню мегаскарбничку в цьому сезоні і зробимо міні-обзор на оновлення, яке вийшло ось буквально вчора, у вівторок, так як я й казав. <laughs> Так, і почнемо ми з того, що створив ще один клуб. <laughs> Було дуже багато людей, які писали, що дуже хочуть вступити в клуб, але місця там уже немає. Тому я ще один клуб створив. Ось він називається HOFFLADD UA PS. Ось тег клуба є, все є. З 10 тисяч кубків, давайте я, мабуть, зменшу до 8, 7. <laughs> Ось так. Якщо у вас ще менше кубків, то пишіть, я зменшу. Так, і зараз ми переходимо на наш основний аккаунт, щоб відкрити мега скарбничку. Я вчора не заходив цілий день. Ось, щоб її відкрити. Блінги, золото, очки сили. Подивимось зараз, чи пофіксили оцю штуку з дуже довгим випаданням очків сили. А ну, ви ходіть мені очки сили. Золото. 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 Щось занадто пофіксили. Хорош. Опа, і легендарний стардроп. Nice. Відкриваємо. Скін на Гавса. Хорош. Їдемо далі. Золото. Да, очки сили вже тако. Фюх. Фюх. І немає очків сили. Піна Грея. Хорошо.
Супер. Red. Ну, трошечки зробимо тихіше. На всяк випадок. Так, ще в нас залишається 4 стардропи. Ну, міфічно вже не буде. Скін на Гавса і пінчик. Так, ми зараз бачимо, що у нас ось тут щось є на почті. Я вже знаю, що це. Так. Все, що добавили, добавлять в цьому сезоні, в наступному, вся інформація є ось тут. Тут взагалі все. Скіни, бафи, нерфи. Усе. Так, ми зараз подивимося, що в нас ось тут. Новий сезон. Ліги всі, бронзова, срібна, золота, алмазна, все є. Ми зараз на алмазній. <laughs> Но починають всі з бронзової. Це буде через 5 днів. Ось так. Квести є. Ось, іще є квест на гіперзаряд. Гіперхаос був вчора, але через те, що він дуже сильно ломав гру, його видалили. І коли добавлять назад, невідомо. Невідомо. Так, у нас 64 кристала. О! Чемпіон світу Газ. Скінчик. Ось канцелярський скін. Новий. Так, тут нічого не змінилось. Ось і всі гіперзаряди вже є в грі. Їх можна купити за 149 кристалів. Угу. Поки що ще підлагує. Чуть-чуть. Ну, як же. Як же довго збираються подарунки.
О. Так, і саме найцікавіше, ми отримуємо значки, ми отримуємо іконки. Ану. Раз, два, три. Непогані значки. Так, і ми отримуємо іконки. Угу. Так, і ще я хочу подивитись на фон. Вау! <laughs> Красиво. <laughs> А якщо ось це взяти, то тут нічого. Так, ми, значить, залишаємо ось це. Добавили ось анімацію на іконку Спайка. Цікавезно, цікавезно. Так, стардропи є, квести є, гіперзаряд є. Так, і ще. Ну, на цьому все. Планую записати ще одне відео, як я буду відкривати на всіх аккаунтах ось гіперзаряди. Але перед цим я на основі ще куплю за золото деякі гіперзаряди. Ось на Кольта, на Джесі, це вже два, на Джекі. Ну, на Бібі оці ще, да, вони не купляються. Хто там ще? Леон Ворон. Леон Ворон. Все. Їх у нас 5. А це 25 тисяч. І потім ось цього гіперзаряда ми виб'ємо 100% якийсь новий гіперзаряд. Тобі ж на Корделіуса, на Бель, на Бібі, хто там ще? Ель Прімо. Ну, оці всі. <laughs> Ось.
Така у мене виникла ідея. Так, ну і поки що все. Поки що все. Надіюсь, я нічого не забувся. Да. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, вступайте в клуб. Ну, ви знаєте, що робити, я в цьому впевнений. І до нового відео.